Це відео могло ніколи не статися, ця поїздка могла відбутися не скоро, але я просто купила квитки та здійснила свою мрію. Поки що це мій найдовший переліт в житті, інший континент та абсолютне щастя від побаченого. Я вилітала із Лондона і не могла повірити, що це дійсно відбувається зі мною, тому що Канада була моєю дитячою мрією. Коли всі дивилися американські фільми і мріяли про Нью-Йорк, я була вражена українською міграцією у двадцятому столітті та українською літературою. Ця подорож дійсно на мене вплинула та змінила моє ставлення до мігрантства. Поділюсь висновками в кінці відео.
Боже мій, невже, невже ж я зараз вийду в місто? Мені аж самі не віриться. У мене тут купа паперів, купа людей позаду мене, всі з валізами. Я з простим рюкзачком, мені багато не треба.
Перший день я лише споглядала вогні вечірнього міста із готелю, пощастило з погодою, а також осінній сезон був найкращим вибором. І ось вже зранку ми пішли дивитися Торонто. Моє перше враження – це місто всього великого. Я вперше в Північній Америці і, звісно, все відрізняється від Європи. Торонто насправді схоже на Нью-Йорк, тут знімають багато фільмів, адже це набагато дешевше. Це місто мігрантів, корпорацій та широких проспектів.
Таня, подивись на мене, aesthetic відео.
Насправді знімала я набагато менше, ніж планувала, бо, як часто у мене трапляється в подорожах, я сама хочу проживати цей момент і досвід, а про відео просто забуваю. Ми нікуди не спішили, гуляли містом. Також це не європейські міста, де на кожному кроці якісь історичні будівлі та пам'ятки. Торонто – це просторе, скляне, зелене місто, в якому мені було б комфортно жити.
Ми тут говоримо про те, що серед цих будівель і сонця ніколи не побачиш. Інколи мені здається, що я тільки заради цієї будівлі сюди приїхала.
Такий неважливий факт – це мій улюблений тип будівель. На відео воно виглядає маленьким та вузьким, але насправді там багато місця. Цей Iron Building знаходиться біля головного маркету вуличної їжі, і це обов'язкове місце для відвідування.
А зразу так і пише? Да, зразу. Пиріжок, egg and onion. <laughs> Як це прикольно виглядає. Сирники. Клас. Ми прийшли на Saint Lawrence Market. Це найпопулярніший в Торонто маркет. А в супермаркетах великий вибір сирів чи ні?
Там не справжній сир, це американський. Є деякі європейські сири, брі такого плану, але не в кожному
Так як в Канаді найбільша українська діаспора, постійно чути українську мову в закладах, на вулиці, на базарі багато українських страв.
Блять, отакий Greek salad теж. О, ще можна курку туди додати. Так тут такий Greek salad, три людини можна нагодувати.
Дуже гарно все виглядає, і порції дуже великі. Типу, немає ніде таких величезних кусків тор- тортів.
В місті дуже добре розвинутий транспорт, але ми всюди гуляли пішки. Поруч із центром знаходиться затишна набережна. Дивлячись на цю воду, я думала про те, що я перелетіла океан, аби бути тут. Я вже вісім років в міграції, але так далеко прилетіла вперше, і це дуже розширило кордони в моїй голові.
Подумали, що зображено на картині в нашому номері. І дійшли висновку, що це індіанець на коні. От зараз, коли я дивлюся, то я її дуже легко бачу. Але тоді на початку взагалі нічого не було зрозуміло. Ось особливо ось тут по обличчю видно.
Продовжимо тему мистецтва. Звісно, не могла не сходити в художню галерею Онтаріо. Тут найбільша колекція творів корінних народів, канадських та європейських митців. Галерея активно співпрацює з університетом Торонто. Тут проводять дослідження, а також регулярно проходять тимчасові виставки сучасного мистецтва, що дозволяє глядачам познайомитися з новими іменами та актуальними художніми тенденціями. Окрім канадського мистецтва, художня галерея Онтаріо володіє вражаючою колекцією європейського мистецтва. Тут можна побачити роботи Рембрандта, Рубенса і Моне. Ці твори представлені в галереї як важлива частина світової мистецької спадщини, що показує розвиток європейського живопису та його вплив на художників усього світу, включно з канадськими митцями. Європейське мистецтво з його витонченістю, складними композиціями та багатошаровою символікою часто перекликається з канадським через пошуки світла, форми та експерименти з кольором, створюючи своєрідний діалог між старим і новим світом. Одне з найяскравіших імен у світі канадського живопису – Лоурен Гарріс. Він був одним із засновників легендарної групи семи художників, які по-новому відкрили пейзажі Канади. Його картини – це не просто зображення природи, а спроба поєднати її дух, велич і гармонію. Ось, наприклад, його знаменита картина «Північний берег», гострі, ніби витисані вітром скелі, яскраві контрасти світла й тіні, або озеро Верхнє, вода, що немов застигла у спокої, і безлюдний берег, який відчувається майже містичним. А також гори острова Баффін, величні, майже абстрактні засніжені вершини, що здіймаються вгору, створюючи відчуття суворої величі і безкрайності канадського пейзажу. Природа в Канаді дійсно визначна. Ось це, наприклад, звичайний парк посеред міста з чорними білками, ховрахами та озерами. І осінню це виглядає просто неймовірно. Моя поїздка тривала п'ять днів, час швидко пролітав, і всього в двох годинах від міста знаходиться той самий Ніагарський водоспад. Те, що здавалося мені таким величним, в масштабах канадських річок та озер виявилось зовсім мізерним. Але ця потужна вода, звісно, не може не вражати. По ту сторону річки вже знаходиться кордон із штатом Нью-Йорк. Ми також мали вражаючий вид із готелю, і це був момент абсолютного щастя. Але найбільше моє відкриття за всю поїздку – це усвідомлення, що я більше не хочу переїжджати кудись так далеко, через океан. Мені подобається бути в Європі, близько дому, і навіть якщо мій дім в різних місцях, хоча б з континентом, я точно визначилася.